Друзі, сьогодні ми поговоримо з вами, як ми можемо описувати класи в JavaScript. Для цього існує ключове слово клас, в якому ми створюємо якусь певну назву, далі блок ініціалізації, і от в ньому вже описуємо поведінку. В загальному всередині самого класу існує така синтаксична конструкція, котра називається конструктор. Щоб ви зрозуміли, це просто функція конструктор. Єдине, що описують її трошечки по-іншому, не пишуть, що це function, що це user і так далі. Тут достатньо просто ключового слова конструктор. Конструктор. До речі, як я його згенерував швидко. Для цього я натиснув Alt-Insert, обрав в розділі Generate Constructor і все. Далі, в конструкторі ви так само визначаєте, які характеристики будуть приймати. Сам по собі конструктор клас генерує майбутній об'єкт. Звернутися до нього ми можемо через this. Відповідно, кажемо thisName дорівнює name, thisAge буде дорівнювати age. Все. Сам по собі об'єкт, як такий, він, можна сказати, готовий. Ось ми його зробили. Виведемо, подивимось, чи так воно насправді. Звісно, прямо ось тут в конструкторі можна сказати, що існує якась функція greeting, і після цього визначити, як вона себе поводить. Але справа в тому, що класова конструкція дозволяє нам визначати поведінку безпосередньо в тілі самого класу, ось таким чином. Що, в принципі, досить зручно. Контекст ключового слова this тут буде доступний, відповідно, ми можемо абсолютно спокійно написати hello, my name is, і відповідно інтерполяцію звернутися до this.name, і воно буде працювати. Давайте виведемо user greeting, да, там називається в мене. Да. Єдине, що воно мені повертає, тому зробити console log. Ось так. Hello, my name is Вася. Тобто все добре. Але ми чітко собі розуміємо, що створювати цей конструктор руцями, ми вже це колись робили. Так, насправді, класи — це просто синтаксично цукрова конструкція. Ну і, до речі, як ви можете трошечки зекономити під час створення. І це працює, до речі, тільки в класах і тільки в IntelliJ, WebStorm або PyCharm. Пропишіть ось тут просто-напросто через крапку з комою, або, мені здається, що навіть через кому можна це зробити. Ті характеристики, які вам необхідні, після цього натисніть Alt-Insert, оберіть конструктор, оберіть, які характеристики в ньому повинні бути, натисніть ОК. І після цього видаліть цю частину. Бачите, конструктор з аргументами і ініціалізацією певних полів для вас одразу готовий. Ну, це прям супер зручна штука. Далі. Як ви можете побачити, на даному етапі ми можемо викликати метод greeting, і, до речі, наразі він вже називається прям метод, тому що функція від метода відрізняється тільки тим, що функція — це просто об'єкт, який знаходиться десь в тлі вашого коду, умовно кажучи. А якщо функція знаходиться в межах класу, то вона називається метод. Насправді це нічого не змінює. Просто щоб знали.
Тепер, в класовій конструкції існує така штука, як статичні, не захотіло мені дописувати самостійно, статичні, наприклад, методи. Що це означає? От до цього моменту ми greeting могли викликати тільки у випадку, якщо в нас існує екземпляр певного класу. Після того, як ми сказали, що він є статичним, це дозволяє нам не мати екземпляру класу, а просто звернутися безпосередньо до самого класу, поставити крапку і звернутися до greeting. Єдине, що, як ви розумієте, ключове слово this наразі не буде працювати з якимось певним ім'ям, тому що у нас просто фізично не існує ніякого об'єкта. User – це функція, не забувайте, хоч вона, ну, якби клас це являється функцією, як я вже сказав, це просто синтаксична обгортка цукрова. Відповідно, ми звертаємось до юзера, кажемо greeting, user – це мається на увазі клас. І відповідно, якщо в такому ключі ми використовуємо статику, то ключове слово this, як ви можете побачити, використовує і name, так отут, ключове слово this буде ссилатись на наш з вами клас, і name буде ссилатись безпосередньо на назву самого класу. Добре, давайте заради цікавості просто виведемо ось тут this, подивимося, що буде. От воно нам опис класу якраз таки повертає. Добре, давайте this age спеціально виведемо. Як ви розумієте, він буде undefined. Чому? Тому що name насправді аж ніяк не стосується того тут name, який ми визначили. Name – це характеристика от цієї от обгортки, яку ви на даному етапі бачите. Тобто, якщо б ось тут називалось би username, username, і ось тут би називалось би username. Коли б ви звертались ось тут до username, ви б отримали undefined так само, тому що this, тобто клас, його name – це якась зарезервована системою характеристика, яка, власне кажучи, свідчить про name класу. Будьте уважні з цією штукою. Чи доведеться вам часто використовувати взагалі класи в чистому JavaScript? Ні, не доведеться. Чи доведеться вам використовувати статику? Я думаю, що взагалі 0,5% вірогідності. Але знати ви повинні таку штуку. А в свою ж чергу, давайте я тут закоментую static. Ось тут закоментую цю частину. Відповідно, ця функція наразі не є статичною. Так от, я знаю, по-іншому зроблю. Отак от нехай буде. Greeting, і давайте тут зробимо work метод. Скажемо Work in process. Цього буде достатньо. Просто аби якась поведінка була. В свою ж чергу, якщо вам потрібно буде створити і десь там далі, наприклад, клас, котрий буде називатись admin, або давайте так, customer. І ви розумієте, що в цього customer повинні бути такі самі поля, тобто username, повинен бути age, але додатково ще повинен бути password. Не обов'язково створювати їх всі руцями. Тому що, наприклад, ось ця частина вже існує в класі user. Більш того, наприклад, у вас повинні теж бути методи work, і для того, щоб їх не переписувати ось тут, тут наново і надавати їм якусь окрему логіку, ви можете взяти логіку з якогось іншого класу. Для цього ставиться ключове слово extends, тобто розширення, і вписуєте, кого ми будемо розширювати. І щоб ви зрозуміли, на даному етапі customer являється нащадком юзера або розширює юзера. Тобто юзер буде менший по своїй, або як мінімум такий самий, як customer по функціоналу. Але customer може бути ширший, ніж юзер. Відповідно, це означає, що тепер вам достатньо просто визначити поле password, яке ви хочете додати в конструктор, згенерувати конструктор, і подивіться, тут буде конструктор customer, я натисну ОК. Але воно, ця програма наша, побудувала вам дещо цікавіше. Вона сказала, що конструктор буде мати username, age і password. Чому в ньому є username і age? Тому що ми з вами екстендимось від юзера. А у юзера існує конструктор, який приймає username і age. Ну, password, відповідно, це наша характеристика, яка належить суто customer. І подивіться ще один цікавий момент, 45 рядок. Тут написано super username age. Super – це те саме, що і this, але в батьківському класі. Тобто ми насправді тут викликаємо суперконструктор. Якщо я натисну Ctrl-клік, то я відправлюсь в батьківський конструктор, тобто в конструктор мого батьківського класу. Наразі це user. Відповідно, ті поля або ті значення для наших аргументів, для наших полів, які customer буде приймати під час своєї ініціалізації, будуть прокидуватись в батьківський конструктор. Батьківський конструктор буде працювати задля користі кастомера, формувати йому вже ініціалізацію якихось певних полів, віддавати об'єкт, тобто там буде відбуватися this username дорівнює username, this age дорівнює age. І далі ми безпосередньо в нашому конструкторі будемо робити this password дорівнює password. І наприкінці ми отримаємо такий самий об'єкт, як нам хочеться. Відповідно, давайте Вася, 31, password 4 одиниці. Виведемо його.
Десь в мене тут user greeting is not a function. Так, закоментувати, перепрошую. І, відповідно, подивіться, всі поля проініціалізовані. Тобто не обов'язково переписувати і дублювати код. Якщо якийсь код вже існує в якомусь певному класі, ви можете від нього заекстендитись. До речі, про всяк випадок, customer наш. Давайте я його запакую в окрему змінну. В нашого customer існує метод work. Тут його не існує, але він існує в батьківському класі в юзері. Відповідно, ми автоматично його одразу підтягуємо. Все, що не описано, ось тут, береться по дефолту з батька. Якщо ми захочемо і визначимо свої якісь методи, то будемо користуватись в кастомері саме ними. А якщо вирішимо зробити, ну, так званий override метода work, то можемо написати свою власну логіку, але за замовчуванням, як ви можете побачити, ви можете створити метод work, котрий ніби буде виглядати так само, як і цей. Але тут існує така штука return super work. От super — це мається на увазі, я беру з батьківського класу work, і нехай він працює. Якщо зробити Ctrl-клік, то відповідно тут ось ця штука. Відповідно, що зробить super work? Він нам просто-напросто поверне work in process. Давайте пересвідчимось в тому, що так воно наразі і працює, work in process. Але якщо ви тут це от видалите і зробите return чогось іншого, відповідно, воно буде працювати по тому протоколу, який ви визначили безпосередньо в кастомері. Тобто, немає свого, користується батьківським. Є своє, з такою самою назвою в обов'язковому порядку, діє по своєму протоколу. Все, що буде визначено тут, там якісь методи, foobar і так далі, яких не існує в юзера, ви абсолютно спокійно від імені кастомера можете ними користуватись. Ну, це якби логічно. Добре, а як подібну штуку, тобто мається на увазі наслідування, можна зробити в стандартній, дефолтній JavaScript функціональній конструкції? Ну, давайте зробимо function user, скажу, що тут буде name, буде одна єдина характеристика. Ладно, давайте дві. Name age. This.name дорівнює name. This age дорівнює age. В принципі, все готово. Тепер ми створюємо функцію, яка буде називатись customer, яка повинна приймати так само name, age і password, як ми вже домовлялись до цього моменту. Тепер дивіться, яку штуку ми робимо. Замість super ми будемо казати, ми викликаємо юзера, Застосовуємо до нього метод apply, який підміняє контекст this. Кажемо, що в юзері замість this, котрий буде являтись майбутнім екземпляром юзера, ми будемо використовувати майбутній екземпляр, котрий згенерує customer. І звернення до нього це через this. Все. Далі, от сюди ми просто передамо arguments. Це масив всіх наших аргументів. Звісно, ми б могли передати сюди масив з name і age. І це би означало, що ми викликаємо от сюди, от цю точку, 73 рядок. Юзер кажемо: "Працюй". Але замість this буде customer майбутній. В якості name ми будемо передавати дані, які прийняв customer як name, в якості age ми будемо передавати дані, які customer прийняв в якості age. Password ігнорується. Послідовність обов'язкова. Її потрібно витримувати, як в батьківському конструкторі. Але справа в тому, що arguments є псевдомасивом всіх наших аргументів, ми можемо їх ось так от визначити. Да, в ньому є ще посилання на password, але оскільки password у нема куди ось тут вбудуватись, він просто проігнорується. Тобто це така більш вишукана, більш коротка синтаксична конструкція, яка більш автоматизована. Ну і залишається тільки password причепити сюди. Відповідно, ми кажемо this password, password буде дорівнювати password. Подивимось, чи насправді буде створений такий customer. New customer. Вася 31, 4 одиниці. Є, все чудово. Тобто в нас є функція, є інша функція, яка побудована на базі попередньої функції. Це все конструктори, все одно. Ось так реалізується наслідування в JavaScript, якщо ми говоримо про ванільний JavaScript без ось цих от новітніх фіч. Ну, знову ж таки, не такі вони вже і новітні. Ви повинні це зрозуміти. І зауважте ще один момент. Насправді, як такого наслідування в JavaScript не існує, як і ООП в JavaScript, його як такого не існує. Це все псевдообгортки.